Вітаю вас, друзі! Вітаю, п'ятниця, вечір, наш вечір. З вами я, Олексій Ляшенко, і почнемо зі скандалу в уряді, зі скандалу, ну скажімо так, в команді президента України Володимира Зеленського, скандалу, який, знаєте, він повинен був рано чи пізно відбутися. Я не знаю, як він завершиться. Можливо, це тільки нагнітання ситуації, але я зараз розповім вам про конкретні деталі, а потім скажу свою думку, що я про це думаю особисто. Так от, Михайло Ткач, журналіст такий, розслідувач, що він написав? Колишній міністр з питань національної єдності, а що колишній, я не знаю, він ще міністр, отут неправильно. Міністр з питань національної єдності Олександр Чернишов залишив Україну і не повернувся. Це написав Михайло Ткач. За його словами, після відкриття кримінальних справ через зникнення мільйонів гривень Чернишов поїхав у нібито відрядження і зник з радарів. Найбільш цинічно, що саме він раніше публічно закликав українців масово повертатися з-за кордону та навіть ініціював створення міністерства для цього процесу. Я отут зупинюся. Багато хто знає моє відношення до так зване, я називаю це так зване Міністерство єдності. На мій погляд, це не Міністерство єдності, а це Міністерство Рішалово, і яке вирішує всі питання всередині уряду. Таке міністерство завжди, завжди існувало. Раніше це було інтеграція окупованих територій, ну все що завгодно. Раніше там був Мінстець. В уряді завжди існувало невеличке міністерство і існує по цей час, на жаль, яке називається в народі Міністерство Рішал. І там уже і сидять люди, ці заступники міністра. Тука звідтіля, щоб ви знали. Тука з міністерства Рішалова. Вони об'єднують, поєднують, заводять, переводять за гроші, за е, послуги, будь-за що. Але я вважаю, що це міністерство є Рішалово, не Міністерство єдності. І ви знаєте, що я взагалі не розумів і не розумію, що таке Міністерство єдності. Хто кого з ким єднає. Для чого хтось когось єднає. Незрозуміло. Оце моє ставлення до міністерства. Йдемо далі. Міністр поки що не повернувся. Що міністерство відповіло на ці закиди Ткача? Міністерство відповіло, не виїхав, а перебуває у плановому відрядженні в країнах Європейського Союзу. У Мін'єдності розкрили місце перебування міністра Олексія Чернишова, якого в мережі звинувачують у втечі за кордон.
Це тільки звинувачення. Ще раз, ми не можемо нічого стверджувати. одинадцятого червня міністр розпочав робочу поїздку до Чешської Республіки. Пізніше у Відні він зустрівся з європейськими чиновниками, якими, де звіти, це також нема. Але будемо в це вірити. вісімнадцятого червня Чернишов провів робочу зустріч з генеральним секретарем Ради Європи Аленом Барсе. Берсе. дев'ятнадцятого червня Чернишов у межах робочого візиту до країн Європейського Союзу провів низку зустрічей з представниками Ради Європи. Скажіть, оце нічого вам не нагадує? Провів низку зустрічей, він зустрівся з європейськими чиновниками. Це чіткі, чіткі дописи Петра Порошенка, Ірини Геращенка, Олексія Гончаренка. Ніяких конкретних особистостей, ніяких конкретних рішень, ніяких конкретних, що відбувалося, комюніке, не знаю, підпис домовленості, будь-що, нічого, просто провів. Ще раз, я ні на чому не наголошую, я ні в чому не звинувачую поки що цього міністра. Я звинувачую його тільки в тому, що Міністерство єдності, воно не приносить користі людям і українцям взагалі. Далі, це Міністерство єдності виправдовує свого міністра. Сьогодні прем'єр-міністр Шмигаль на дні уряду, а я вам казав вчора чи позавчора, що я не буду поки що зачіпляти міністра, поки не буде дня уряду. Можливо, він буде на дні уряду, і тоді все вирішиться само собою, і ні всі звинувачення будуть хибними, або ще більше нададуть підозри, де ж міністр. Так от сьогодні прем'єр-міністр Шмигаль підтвердив, що міністр національної єдності Чернишов перебуває у плановому відрядженні за кордоном до кінця тижня. Сьогодні кінець робочого тижня, друзі. Робочого. Ну, ще буде субота і неділя. Но робочого тижня, сьогодні, робочий тиждень сьогодні закінчився. Що ще сказав? Напередодні там у Міністерстві єдності повідомили, де він був. Днями, ось теж в соцмережах, звернули увагу, що сімнадцятого червня Чернишов відкрив форум в Україні, який відбувався у нас в Києві. Ось цей форум. Human Capital Dimension at the U E R S дві тисячі двадцять п'ять. Ну, я як міг так прочитав, друзі, вибачте. Але дивіться, що це показує. Міністр, міністерство організовували тут якийсь форум. Сюди приїхали міжнародні делегації, сюди приїхали міжнародні представники, а міністра немає. Він онлайн відкриває форум. Вибачте ще раз за мій англійський. Якщо щось не так, вибачте. Як зміг, так і прочитав.
Це також питання. Це також величезне питання. От тепер чому я ну, погано відношуся до міністра Олексія Чернишова? Чому мені не подобається цей міністр? Це мені, мені особисто. І чому я вважаю це міністерство негідне і воно не повинно бути? Як би не закінчилася ця ситуація? Дивіться, заяви цього міністра. Україна готова дати роботу на оборонних підприємствах та бронювання чоловікам, які зараз за кордоном. Про це заявив міністр національної єдності Олексій Чернишов у коментарі Радіо Свобода. Я як біженець, у мене питання. А чому ви не надаєте бронь тим, хто залишився в Україні? Виходить, що ті, хто виїхали незаконно, чоловіки, а чоловіків це дев'яносто відсотків. Повірте мені, дев'яносто відсотків чоловіки, які виїхали за кордон, вони виїхали незаконно. Жінки, діти, будь там вікові люди, та й чоловіки, частина виїхали законно. А ось дев'яносто, десять відсотків, на мій погляд, а ось дев'яносто відсотків всі виїхали незаконно. За хабарі, за знайомства, за блат, за мажорство і за все інше. І ось тепер оцей міністр хоче надати бронювання тим, хто втік з держави. А ті, хто залишилися і тут живуть, працюють, платять податки, донатять, да, допомагають армії, допомагають біженцям, допомагають один одному, цих забрати на фронт. Я не кажу, що це фронт щось страшне до кінця. Це оборона нашої держави. Але ті будуть броньовані знову, нікуди не поїдуть. Ну це розділення суспільства, це повне розділення суспільства. Покажіть мені, де тут Міністерство єдності. Це одна його заява. Інша, він же ж заяви робить з грудня місяця, як тільки міністерство почало працювати. Україна готова надати співвітчизникам, які перебувають за кордоном, роботу на оборонних підприємствах. Далі. п'ятдесят відсотків чоловіків призивного віку готові повернутися в Україну за умови роз'яснення питання з бронюванням. Про це повідомив віце-прем'єр-міністр та міністр національної єдності України Олексій Чернишов. Він вважає, що не війна є фактором, який зупиняє чоловіків повертатися в Україну. Якраз війна. У зв'язку з цим, за словами Чернишова, у майбі... А, хаби, там же ж, е, вибачте, я тут поверну трошки назад. Це міністерство отримало сто п'ятдесят мільйонів гривень на створення, от секундочку, от, от секунд, навіть не на зарплати, на, ну, навіть не на е, е, ручки собі канцелярію, на створення хабів за кордоном. Що таке хаб? Це кофе, Пиріжки, тістечка, можливо, ковбаска, бутербродики. І туди збирають наших громадян. Громадян кого? Знову оцих, що втекли? Ну це хаб. Збираються, вони там п'ють, їдять, кава, чай, капучино, розмовляють, люблять Україну, на, на, підтримують Україну на словах. Поївши, розходяться всі по своїм домівках. Оце хаби. Я не розумію. Це списання грошей. Неконтролюєме списання грошей. Розумієте? Що там було на хабі? Флажки, транспарантики, стульчики, вода газована, за так, така, ну це кошмар. Це міністерство, яке потрібно вже закривати. А міністра, ну, виганяти, ну, як мінімум, з уряду. Так от, він написав, у зв'язку з цим, за словами Чернишова, в майбутніх хабах єдності за кордоном планується надавати послуги з працевлаштування в Україні. Слухайте, у мене голова йде кругом. Ось ви всі, ми, хто в Україні, йдіть нахер. А міністерству потрібні ті. Хтось мені скаже, а що нам не повертати? Ні. Нам повертати, е, якщо ми можемо. Нам люди потрібні, наші громадяни потрібні, навіть ті, що втекли, навіть ті, що незаконно виїхали. Да, з ними розмовляти, да, з ними їм пояснювати, да, да, це наші громадяни і не відштовхувати їх. Але, вибачте мені, ставити їх в протистояння тим, хто залишився тут. Ось це ще заява. Готові надати роботу на оборонних підприємствах із зброюванням від потенційної мобілізації. Навіть потенційно Чернишов не розглядає, що цих людей потрібно буде мобілізовувати. Ні. Далі ще заява. Чернишов сподівається на повернення вже сімдесят відсотків українських біженців. Раніше він казав там про тридцять, про п'ятдесят. Ми оцінюємо, що після настання безпеки, тобто припинення або завершення війни, тридцять відсотків українців серйозно розглянуть повернення додому протягом півроку. Також ми вже розуміємо, що приблизно двадцять п'ять відсотків, можливо тридцять відсотків українців вирішили залишитися за кордоном. Вони інтегровані вже в систему ринку праці, вони професійно розвиваються і так далі, і так далі. Чернишов додав, що українці в Європі є досвідченими громадянами, які користуються демократичними здобутками і реформованої країни, тому вони будуть очікувати такі зміни. А тут залишаться недосвідчені, неосвічені і не професіонали. Тут, по словах Чернишова, ну я так, от я для себе так сприймаю. Можливо, я щось тут перекручую. Можливо.
Можливо, все. Але я вважаю, що мене і нас, залишившихся тут, Чернишов вважає мусором, сміттям, а от за кордону поїхали розумні. Розумієте? Ну ось так виходить десь. І дуже мене спонукало про це поговорити ще раз. Знаєте, інтерв'ю в Ліга.нет Лібаковій Елі Марленівні. Це директорка Інституту демографії. І які слова правильні вона сказала. Так, нам буде тяжко без тих людей, що поїхали в Європу, що залишилися на окупованих територіях, якщо окуповані території не повернуться до нас, якийсь час будуть окуповані, вони повернуться пізніше. Нам буде тяжко без тих, навіть, що поїхали в Росію. Да, ми втратили свої голови, да, своїх людей, свої голови, руки, ми втратили демографію свою. Дуже тяжко. Але протиставляти один одному це не можна. Це, я вважаю, біда. І це повна несправедливість, яка надалі потягне, ну, протистояння громадянське. Так не можна. Ось ці розумні поїхали, і вони будуть і заброньовані, і відсрочки, все. А ось ті, що тут залишилися і втратили як біженці все, ідіть втрачайте і життя. Ну так виходить. Тому я кажу, цей міністр для мене, ну найгірше, що взагалі існує зараз у нашій владі. Як і Верещук. Я не розумію, чому Верещук там. До цього вона робила практично ж таке саме. Ну це люди вам судити. Ось про це я хотів поговорити. І поговоримо ще про баранів, дійсно. Хоча тут всі барани, про кого ми розмовляємо. Я вам покажу, як от дурить просто Порошенко на рівному місці. Ну, ну блін, якщо цього не бачите, то тоді знову не хочу ображати. І я вам хочу показати наступні обличчя, які намагаються повернутися і намагаються бути панами над нами. І над нами з тими, хто евакуювався з Донецької, Луганської, Херсонської, Запорізької, Харківської областей. Вони хочуть бути панами над нами. Вони нас не вважають ні за що. Тому вони зараз добиваються повернення до влади разом з Порошенко і його клікою. Я вам зараз це продемонструю, і я вам зараз все це покажу, друзі. Але спочатку послухайте інтерв'ю ось цієї Лібанової Елі Марленівні про повернення з-за кордону. Послухайте його.
Ми хочемо повернути наших мігрантів за кордону. Дуже хочемо, якомога більше хочемо. Але не можна давати їм жодної преференції порівняно з тим населенням, яке всю війну провело тут. Не можна цього робити.
Це знов-таки червона лінія.
І ось далі, баранчики наші, ось повернення з-за кордону. Останнє інтерв'ю, яке я почув від Стефанчука, ну, мені сподобалось. Ну, здається, що, можливо, він трохи п'є озвірин, а можливо, він трохи починає ображатися, а можливо, йому трохи і не те дають, що давали. Так от дивіться, що сказав Руслан Стефанчук. Можливо, терпець урвався. І, знаєте, він грюкнув кулаком по столу стосовно туристів, депутатів-туристів, щоб депутатів-міністрів поставити туди. Ми вже про це говорили. Так от депутати-туристи. Хто саме більше у нас депутатів їздить по закордонах? Фракція «Європейська солідарність». Подивіться статистику. Зайдіть на сайт Верховної Ради. Ви побачите, що шістдесят відсотків, шістдесят відсотків за дві тисячі двадцять четвертий рік у відрядженнях від всієї Верховної Ради була Європейська солідарність. А ще Європейська солідарність виїжджала і не поверталася потім довго, а, закінчувалося відрядження. Ви знаєте, це і по Порошенко, і по Геращенко, і по Іонову, і по Клімпуш-Цинцадзе, по всім, по Герасимову. Вони їздили відпочивати, по трусах їздили, їздили жалітися на Україну, на Зеленського. Так от щось трапилося з Стефанчуком, що він в інтерв'ю сказав, от за його словами, що він більше не схвалює наступні відрядження депутатам, зокрема опозиційним, поки не отримає звітів про попередні. Скільки я кажу про звіти, і ми з вами говоримо, будь-який депутат. Це не, це не стосується конкретно Європейської солідарності. Будь-який депутат Верховної Ради повинен приїхати і надати звіт Верховній Раді. Не звіт Стефанчуку, не звіт Корнієнко, не звіт е, керівнику фракції, а звіт Верховній Раді. Ми поїхали на парламентськ, по парламентським справам, на, по парламентським діям, ось таке, таке і таке відрядження. Ось ми були, зустрічалися з тими людьми і ось з цими. І тут ми вирішили на парламентському рівні, що ця людина буде в парламенті виступати там за Україну завжди, і ми будемо це вам транслювати. Отакий повинен бути звіт. Або просто, да, я зустрічалася чи зустрічався, але у мене не вийшло. Я намагалася чи намагався. Я приклав всі сили, але ось не получилося з Орбаном у мене, ну не вийшло. Але ж звітів немає. Є тільки вий, ний, скульош, соплі по, по всіх щоках, да? Нас не пускають. А що ви там робите? Так от він сказав, що не буде підписувати відрядження, зокрема опозиційним, поки не отримає звітів про попередні. На кінець-то, а там немає звітів.
Там немає роботи, окрім особистої, ніякої. Окрім особистих занять, там вони там нічим не займаються. А ще вони, ну правильно, гадити на Україну, на президента, на Верховного, це також особисте, щоб їх, щоб вони трималися на плаву. А ось ви потримайте їх півроку, не виїжджаючи, щоб нікому було, щоб ніколи було йти. Ну і добре, подивлюся я. І ми подивимося з вами. Що сказав Стефанчук? Крім цього, давайте дивитися і на частоту та ефективність цих відряджень. У нас є люди, це, як правило, люди з опозиції, які постійно намагаються їхати. Ще раз кажу, це Стефанчук каже, якщо це парламентські речі, ласкаво просимо, їдьте, приїжджайте, діліться своїм досвідом. Так от вони їздять, якісь там конференції, якісь партій, якісь, якісь там ще інші конференції якихось відставників. Друзі, це ж не парламентська діяльність. Так, можна зробити запрос будь-кому. Ви ще зможете кожен дати будь-який запит, що приїдьте до мене з Ізраїлю або приїдьте до мене. І ми. Це ж все фігня. І Стефанчук це знав на протязі шести років, шести років. Чому він зараз змінився? Я не знаю. Ну, слава Богу, якщо це буде працювати. Що він каже далі? Є люди, які вважають себе неперевершеними дипломатами, але до останнього часу не подали ні одного звіту про своє відрядження. Ну, ви розумієте, хто це і що це. Аж поки я вже сказав, я тобі наступне відрядження не дам, поки ти не привезеш якийсь звіт. Воно ж повинно залишатися в парламенті. Те, що я кажу. І звіт парламенту. Ну от куди люди їздили? Куди півроку вони їздили? По півроку в двадцять четвертому році не було позиції в залі. Отак от, друзі. Ну, слава Богу, подивимося. А тепер ось подивіться на оце обличчя. Геніальне обличчя. Слухайте, як оця людина геніально, ну, просто влізла до усіх в мізки, ну, до усіх своїх прихильників, я маю на увазі, до людей, ну, які не хочуть думати, не хочуть нічого робити. Дивіться, вони підсовують якісь, якесь опитування КМІСу. Ви знаєте, ви знаєте, окрім, окрім як у них, я не бачу, я пройшовся по КМІСу, да, по їхнім сторінках я не бачив це опитування, я не бачив, як воно було проведено. Якось вони десь я там бачив, що тисяча людей було опитано по телефону. Хто це опитував? КМІС? Чи це опитувала сама Європейська солідарність, а потім там посадила рядом людину з КМІСу? Ну, опитування проводиться дві тисячі людей. Дві, не тисяча. І по телефону це не опитування, це не репрезентательне опитування, це просто думка людей. Ну ладно, не будемо навіть про це говорити. От ладно. І ось що вони пишуть. Да? Софія Федіна.
Пише, п'ятдесят шість відсотків українців вважають санкції проти Порошенка політичною маніпуляцією. За даними КМІС. І тут вона перерахує, тридцять п'ять назвали це спробою відволікти увагу від складової ситуації, двадцять дев'ять спробою нейтралізувати опозицію, дев'ять це частина респондентів, що обидва підтримали варіанти, ну це ж не опитування. Водночас тридцять чотири або один три вірять, що санкції це справжня спроба притягнути до відповідальності. Для порівняння у лютому було. Я взагалі не розумію, що це опитання, що це за цифри. Люди от бачать оцю цифру п'ятдесят шість і все. Ну немає п'ятдесят шість відсотків людей, які сказали. <laughs> Ну немає. Ну хто захищає олігарха Порошенка, не буду далі казати. Ну і, і це навіть не головне. Ось Софія виходить і каже п'ятдесят шість. п'ятдесят шість. Ось сторінка Європейської солідарності. Дивіться, більшість респондентів п'ятдесят шість відсотків. Да? п'ятдесят шість. І тут виходить Петро Порошенко. Більшість українців проти незаконних санкцій щодо Петра Порошенка. шістдесят п'ять відсотків. Офігеть. шістдесят п'ять відсотків. Було ж п'ятдесят шість. Петро Порошенко шістдесят п'ять. А знаєте, що це? Це називається обман зрення. От знаєте, як в картах. Червовий валет, да, і піковий. Показуєш людині, потім там робиш маніпуляції, і потім показуєш на, навпаки, да? Навпаки. Ні, валет і дама. Червова там і пікова. І потім навпаки, пікова і червова. І людина, яка не дуже уважна, вона по, так ті ж самі прийшли. Там маніпуляції, і тут же саме. п'ятдесят шість одні кажуть, не, не, невідомо яке опитування. шістдесят п'ять інший. Ну подивіться ж на це. Порохоботи. Я звертаюся тільки до порохоботів, до, до людей розумних, вибачте мене, вибачте мене. Ну це не потрібно. Йдемо далі. Я вам обіцяв показувати фото і нагадувати вам, хто хоче. Ну, перших, ті, хто хоче, я вчора показав. Зараз показуємо інших. Хто хоче на другій ролі, хто хоче командувати, хто хоче бути панами у нас. Ну, ось Тарас Чорновіл. Щось розповідати про Тараса Чорновіла? Просто згадайте оце обличчя, згадайте його ім'я, запишіть і зробіть так, щоб він ніколи ніде не був. Чекалкін. Чекалкін Діма. Я кажу по одному, по одну, по одной такій, як тоді я казав, по <laughs> одному направленню, да, по, по, по одній речі на кожного. Чекалкін Діма. Ну, те, що він Петро Порошенко, то зрозуміло. А те, що він вчився в школі ка ге бе, все, все, далі не будемо. Ігор Лапін. Як кажуть, злі язики.
<laughs> Так у нас було. Ну, як кажуть люди, що він в чотирнадцятому-п'ятнадцятому роках десь там був на фронті в Луганській області, і він там займався мародерством. Це не я кажу, це я переказую те, що розповідають люди. Ось він також хоче десь бути. Борислав Береза, це його, мабуть, дружина, не знаю. Але він ховався від військової служби в жіночому монастирі. Ви ж всі це бачили? Всі це бачили. Тепер він друг там Кривоноса і всіх інших, вони там збираються і поплюжать Україну. Запам'ятайте його. Ну, Юра Бутусов. Взагалі нічого не буду казати. Він також хоче десь і кудись. Далі йдемо. Віталя Шабунін. Ну це ж бігом. Ну, стільки про нього вже. Ну, що сказати? Ну, що сказати? Що повністю заангажована людина, повністю корупціонерна людина, повністю контролювала свого часу, зараз потихоньку виходить цього, з його контролю ВАКС, НАБУ, САП, друг всіх оцих ситників, митників, всіх. Ой, друзі, це щось страшне. Ось він також хоче. Федіна Софія. Казати ще щось? Ось вона з подругою Маруською. П'яні, може обкурені, може кольнулися. І вони там, що вони? Вони погрожували президенту. А я хочу сказати, Володимир Олександрович, ви в цій м, ситуації слабак. Люди повинні були відповісти за свої погрози. Це погрожували не конкретно Володимиру Олександровичу Зеленському, а президенту України, якого обрали сімдесят три відсотки. Ось тут образа у людей є на те, що не довели цю справу до кінця. Велика образа. Розенко. Паша Розенко зі своєю дружиною. Вам потрібно ще щось говорити? Заступник очільника Червоного Креста. Все. І бувший віце-прем'єр, і пенсії це робив він і Рева. Це Карпунцов Валера, теж міністр там якийсь був якогось чогось. І він хоче назад, він там створив в Відні якийсь там протестний рух у українців проти України. Запам'ятовуйте. Ну і наостанок вам Мосійчук Ігор продався, ви бачите, повністю Російської Федерації, здається. Сидить за кордоном, втік, отримує гроші і поплюжить нашу державу. Все, друзі, потроху, щоб ви просто пам'ятали, залишали у себе ці фото, записували і бачили, кого обирати, куди обирати і з ким боротися. Я хочу е, подякувати Барані Марини за її е, посилку в нашу п'ятдесят восьму бригаду. Зараз тут в відео побачите. Велика подяка всім, хто висилає посилки, навіть тим, кого я не знаю, хто мені не каже, хто без нас, хто саме, але з нашого суспільства ви робите велику роботу. Вода, сітки, білизна, ну все, що потрібно. Зараз не можна посилати ті харчі, які е, псуються швидко. Тільки якісь, ну, закриті, да, в якійсь вакуумі. Посилайте, допомагайте нашим хлопцям.
Бійці п'ятдесят восьмої бригади висловлюємо щиру подяку Марині Володимирівні за надану допомогу у вигляді сіток та води. Слава Україні!
Героям слава!
Спонсори, величезна вам подяка. Величезна, ставайте спонсором цього каналу нашого, і ми будемо разом. І я хочу подякувати донаторам Байтуріної Галині, Наполовій Валентині, Калаба Людмилі, Фабіанчук Петру, Горака Ользі, Нікітіної Людмилі, Мисік Алі, Латченка Олександру, Каврієвій Наталі, Гусенка Світлані і Гай... Гаїна Лілії або Гаїна, не знаю, як наголос, вибачте. Дякую всім. Завтра у нас прямий ефір о двадцять першій нуль нуль. Всіх, всіх чекаю і запрошую. До завтра. Україна переможе.